Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тварин. Їх ще називають свійськими. Свійські або домашні тварини – це тварини, які живуть у нас вдома. За такими тваринками ми доглядаємо, ми з ними граємося, а також ми їх годуємо. Тому вони називаються домашніми. Пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається «Хто де живе?».
Песик волохатий стереже нам хату, побачить чужого, гавкає на нього, лапки не простудить, бо живе у буді. То де живе собака? Так, у буді. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців возить. Хто живе в стайні? Так, правильно, кінь. Курчатко-малятко ще не має хатки і ховатись мусить під крилом матусі, але цьому малюку є вже місце в курнику. Назвіть, хто ще живе разом з курчатком курнику? Півник, курочка. Телятко бігало лугами і питалося у мами, де, матусенько, зимою будем жити ми з тобою? Мама мукнула тихенько у хлівчику тепленькім. То де живе корова з телям? В хліві. А ще в хліві живуть кози та вівці. Є в бабусеньки свиня. У свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрокає завзято, свинку час погодувати. Де, скажіть мені, ану, свиня мешкає? В свинарнику, молодці, правильно. Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла. Грається нитками і чекає маму. Не діждеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. Киця живе разом з нами в хатинці.
Діти, чи запам'ятали ви, хто такі свійські тварини? А де саме вони проживають? Дітки, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!